Привіт! І от переїхала величезна коробище. Це все з whatnot, з тих аукціончиків. Ну та, да, що я докупив до того, що виграв, але більшість це аукціони. Повно пару пакетів всяких. Зараз я то все розпакую і по черзі оглянемо. Так, розпаковочку заберу, щоб економити час. І ось це все добро з того whatnot. От так от. Так, що я купляв? Купляв я цей Lexus, потім замковський Mustang, так само замок ей, цей Land Rover і оцей Steamboat. Оці чотири машинки я купляв, а це все оці їхні giveaway, які повигравав. Ну, отут це у нас то є First Edition. Що за машинка? А, Nissanчик якийсь. Та, Nissan триста п'ятдесят. Ще в цьому захисному блістері прийшов крутяк. <clears throat> Так само класний giveaway цей Dodge Charger. Потім, е, як він називається, Bone Shaker. Це якийсь концепт Ford Shelby. Так, ну це якась така собі фіняшка. Фіняшка. Тут Ford. Що за Ford Raptor? Ага, Raptor такий. H K S вісім. Лівреї. Потім ламбочка. Ще унітаз. Gotta Go. Giveaway. Потім ще один Bone Shaker. Це Dealer Choice. Chevelle. Blazer. І тут таких якихось відкривашок понакидали. Що у нас Matchbox. Це з Макдональдса. І от така от штука. Ну, ось так от. Понабирав з whatnot. Так, і ще я порахував по ціні. І за це все я заплатив вже разом з доставкою, що я отримав в Україні, сорок чотири долари. Тобто кожна машинка, не враховуючи цих розпаків, виходить десь по два сімдесят п'ять долара за штуку.
Але так як тут є прем, є оцей теж, не знаю, його напевно до прему можна віднести. Тут дві з захисними коробочками. От, потім замок, замок. Ну, не знаю, в принципі, як на мене, ціна норм може бути. Якщо багато брати, багато виграшів, то може бути. Отак от. Це що дісталося з whatnot. Там ще дещо їде по дорозі, потім, коли доїде, може зроблю ще одне відео. А так, то це поки що маємо. Давайте ті розпаки ще глянемо. Тут якийсь такий старовинний. Тут у нас є Matchbox Ford Coupe. Колеса прикольні, такі Goodyear, старенькі. Потім цей ржавий якийсь, незрозуміла штука поломана. Hyperliner. Так, це я вже казав з Макдональдса. Макдональдс Корп. Такий якийсь суперкар. Це... Що це таке є? Fast Fish. Fast Fish. Це Wonder Woman. І зелена штука, як вона називається? Навіть не зрозумієш. Call Ater. Ось така от. Фантазійчка. Great. Ну, тепер, напевно, вже все. Досить. На цьому відео. Дякую за перегляд. Всім мирного неба. До наступних зустрічей.